Гей, ви потрапили на Moon Show, і я хочу розповісти вам, яка моя стратегія виходу з криптовалюти на наступні шість місяців. Зараз, сьогодні, ми спостерігаємо невелике падіння, і я хочу підбадьорити всіх своїм оптимістичним прогнозом, що означає, що е-е, я все ще дуже оптимістично налаштований щодо біткоїна. І я все ще думаю, що якщо ви купите біткоін зараз, якщо ви зараз зробите довгу позицію на біткоін і візьмете прибуток у грудні, ви будете в прибутку. Це моя особиста думка. Я особисто настільки довго на біткоін, що хтось міг би назвати мене божевільним. У мене є всі мої гроші в біткоїні. Як я, єдині гроші, які у мене не в біткоїні, це е-е, гроші, які у мене в Феррарі, і, можливо, трохи в ефіріумі, трохи в альткоїнах. Але дев'яносто відсотків мого, мого е-е, мого крипто, або, вибачте, дев'яносто відсотків мого чистого капіталу фактично в біткоїні, що, звісно, на мою думку, дуже розумно. Хтось назвав би мене божевільним. Насправді, іноді люди запитують мене там: Карл, як ти спиш вночі, знаючи, що більшість а твоїх грошей у біткоїні? Ну, тоді я їм дуже спокійно кажу, що саме так я і сплю вночі. Якби у мене були гроші в банку або в якійсь поганій монеті, я б не міг спати вночі. Тому я сплю дуже-дуже добре. Тепер, яка моя стратегія виходу? Тому що зараз біткоін лише трохи вище ста тисяч, що, звісно, все ще є величезним, величезним покращенням порівняно з минулим роком, коли біткоін був на рівні приблизно сорока-п'ятдесяти тисяч. І е, е, я вже сім років кажу вам на цьому каналі купувати біткоін, тому що коли я почав цей канал, біткоін був на рівні три тисячі, чотири тисячі доларів. І е, е, якщо ви стежили за моїм каналом всі ці роки, то ви значно піднялися. Якщо ви підписник цього каналу протягом кількох років, ви швидше за все дуже багаті. І е, іноді люди підходять до мене на вулиці і кажуть, що вони насправді стали мільйонерами, дивлячись мої відео, і це один з найбільших компліментів, які я можу отримати, і я дуже радий це бачити. Тепер, якщо ви не стежили за мною довго, то, е, звісно, хочете знати, коли ви будете отримувати прибуток, коли ви е, е, вийдете з криптовалюти, якщо взагалі вийдете. І я думаю, що хоча добре тримати біткоін протягом наступних двадцяти років, я все ж вважаю, що життя потрібно жити. І якщо ви підписник мого влог-каналу Carl Moon Vlogs, то ви знаєте, що я люблю купувати дорогі речі. Тож це можуть бути Е Е, можуть бути машини, можуть бути Е Е одяг, але Е Е особливо я б сказав, що машини – це те, що я Е Е створив як одну зі своїх стратегій виходу насправді. І дозвольте мені пояснити.
Дехто може сказати, що автомобілі – це погана інвестиція, тому що вони втрачають вартість. І, звісно, деякі автомобілі втрачають вартість, але я купую е, е, Ferrari, і е, деякі з цих Ferrari є дуже обмеженими серіями, які насправді зберігають вартість набагато краще, ніж долар, але також зберігають вартість краще, ніж багато інших активів. Це, це в основному слідує за інфляцією і навіть перевершує е-е інфляцію деякі з цих автомобілів. Отже, це одна з моїх стратегій – фактично конвертувати частину мого біткоїна, коли біткоін досягне піку, у деякі автомобілі, не тому, що я думаю, що вони перевершать біткоін протягом наступних двадцяти років, бо я впевнений, що вони цього не зроблять. Але я, е, я також хочу трохи пожити, так? Тому я хочу, хочу мати е-е гарне життя. Наприклад, зараз я орендую цю яхту тут, і я просто... Звісно, якби я тримав біткоін замість оренди цієї яхти цього літа, у мене було б більше грошей через п'ять років. Але через п'ять років чи мав би я, мав би я цей спогад про проведений час з дру е-е, друзями тут, у такому прекрасному середовищі, займаючись водними лижами та насолоджуючись гарними вечерями? Ні. Отже, спогади – це єдине, що ми дійсно приносимо на смертне ложе, а не гроші. Я думаю, це важливо знати. Але, звісно, ми все ще хочемо жити добре, тому нам потрібно заробляти гроші. Але я думаю, що ми не повинні боятися також витрачати трохи грошей. Але яка моя, моя детальна стратегія виходу? Ну, моя детальна стратегія включає Е Е, автомобілі, автомобілі обмеженої серії, також годинники та нерухомість. Це три стовпи моєї Е Е стратегії виходу. Власне, вибачте, я забув про золото і е, дорогоцінні метали. Тож давайте скажемо чотири, тому що Е Е золото і Е Е срібло є одним із моїх також. Е Е найбільших, Е Е, е, знаєте, я думаю, що протягом наступних двадцяти років, коли ми побачимо крах долара, що зрештою станеться, золото і срібло покажуть себе дуже-дуже добре. Тож дозвольте мені розповісти про всі ці чотири стовпи. І якщо ви хочете зареєструватися на будь-якій біржі, з якою я працюю, посилання знаходяться нижче. Якщо ви хочете торгувати біткоїном, ефіріумом, соланою чи чимось іншим, або, можливо, ви хочете купити токен ем і, тоді ви можете перейти на Bitunix, ви можете перейти на MEXC, ви можете перейти на WEEX. Усі ці біржі вказані нижче. І коли ви зареєструєтеся, ви отримаєте спеціальний бонус за реєстрацію для моєї аудиторії, який я домовився для вас. Тож перегляньте це нижче. Е, гаразд, тож давайте почнемо з Е, автомобілів. Я вважаю, що Е Е, хороший спосіб вийти з криптовалюти – це купити автомобілі обмеженої серії, тому що тоді ви можете їх використовувати і отримувати задоволення від них, і я думаю, що це дуже важливо. Е, насолоджуйтесь своїми грошима, так? І якщо ви можете мати... Якщо ви купуєте автомобіль, який коштує вам сто тисяч доларів, а через два роки він коштує сто п'ятдесят тисяч доларів, то ви, так би мовити, їздили безкоштовно, так? Можливо, є витрати на обслуговування у тридцять тисяч доларів, але так ви все одно в плюсі на двадцять тисяч доларів у цьому випадку. Тож купуйте автомобілі обмеженої серії або рідкісні автомобілі, чи е-е, культові автомобілі, тому що вони зберігатимуть свою вартість з часом, і тоді ви насолоджуватиметеся своїми грошима.
Це автомобілі. А потім нерухомість – це чудовий спосіб вийти з криптовалюти, тому що нерухомість дає грошовий потік. І я думаю, якщо потрібно вибрати один з цих стовпів, то, мабуть, нерухомість є найкращим, тому що вона дійсно дає грошовий потік, що є дуже-дуже важливим. Е, нерухомість жодним чином не перевершить криптовалюту протягом наступних десяти років. Це, це точно не станеться. Але е, грошовий потік завжди добре мати, і, і я, я думаю, грошовий потік, Е-е, ви можете використовувати грошовий потік, щоб вкладати в біткоін, так? Тож це непогана ідея. Я особисто купуватиму квартири. Коли біткоін підніметься вище, скажімо, ста п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів, я почну купувати деякі квартири і здавати їх в оренду, Е-е, е, конкретно в Дубаї, я це зроблю, але ви можете зробити це і у своїй країні. Насправді, однією з ваших стратегій виходу має бути е, переїзд до Дубаю. Це може бути п'ятим стовпом, тому що в Дубаї немає податків і це безпечно. Коли у вас багато грошей, ви хочете бути в безпечній країні, де гарна погода, класні люди і все таке. Тож це також хороша стратегія виходу, коли ви, по суті, виходите на пенсію, так?
Ем, я ніколи насправді не вийду на пенсію, але, але ви зрозуміли суть.
Ем, а потім давайте поговоримо про Е Е, золото і срібло, тому що золото і срібло не дають грошового потоку, але вони є Е Е єдиними активами, які Е Е існують тисячі і тисячі років, е, вони досі тут сьогодні, а немає жодних змін у них і ніколи не буде жодних змін, а, бо ви не можете знищити елементи землі.
Наприклад, вони завжди будуть там.
Ем, отже, вони, вони були грошима протягом тисяч років і продовжуватимуть бути цінними і, знаєте, рідкісними та затребуваними протягом наступних тисяч років. Я дуже-дуже впевнений у цьому. Отже, золото і срібло, ймовірно або точно не перевершать біткоін протягом наступних кількох років, але М, коли біткоін досягне піку, і це те, що я маю на увазі під стратегією виходу. Я, я маю на увазі в основному, коли біткоін досягне двохсот, двохсот п'ятдесяти, трьохсот тисяч, ви хочете вивести частину з цього, не все. Я ніколи не продам всі свої біткоїни. Будь ласка, не зрозумійте мене неправильно. Ем, але я візьму, можливо, двадцять-тридцять відсотків свого, свого біткоїна і вкладу це в ці активи. Ем, і хороша річ у цьому полягає в тому, що якщо я зроблю це приблизно в правильний час, і, до речі, будь ласка, продовжуйте дивитися, тому що в кінці я розповім вам практично, як я реалізую цю стратегію виходу. Я вже дав вам основи, але скоро я надам вам практичний покроковий посібник, як я це зроблю. Тож, будь ласка, продовжуйте дивитися. Ем, ідея полягає в тому, що коли ви, коли ви, е, е, пі, коли ви продали біткоін на піку за ці активи на ведмежому ринку, ви потенційно могли б потім купити біткоін за нижчою ціною. Ви також могли б зробити це з U S D T, так?
Просто продайте в U S D T, а потім купіть Е Е дешевше. Звісно, ви можете так зробити.
Насправді, частина стратегії виходу може бути шостим стовпом, насправді може бути виведення деякої кількості U S D T і E E, стейкінг на біржах, таких як ByBit, де ви можете стейкати U S D T з дуже високою дохідністю. Якщо ви хочете зареєструватися на ByBit і зробити це, ви можете скористатися посиланням нижче. Інші біржі, які я маю нижче, також можуть робити стейкінг як WEEX. І WEEX доступний також в Україні не зовсім вільних.
Трамп, напевно, любить WEEX, посилання внизу. Е, без K Y C, без V P N, тож доступно для всіх.
М, але в основному так, ви хочете, можливо, застейкати трохи U S D T, і це ви можете зробити на цих біржах. Але я б не робив це з усіма своїми грошима, тому що, по-перше, біржам потрібно довіряти, чому я довіряю, коли йдеться про ByBit та інші, але також М. Але так, ми можемо виділити невелику частину, нашу стратегію виходу на U S D T у стейкінг. Тож це чудово. Тепер дозвольте мені розповісти вам про практичний покроковий спосіб зробити це. Я особисто вважаю, що найкращий спосіб увійти в криптовалюту – це середньозважена вартість долара. Це найкращий спосіб увійти в будь-який актив, будь-яку інвестицію. Входьте за допомогою усереднення доларової вартості. Ви купуєте щотижня, купуєте щомісяця або берете частину своєї зарплати і завжди вкладаєте трохи, так? Тепер чому б вам не використати ту ж саму стратегію для виходу за середньою вартістю? Це моя особиста стратегія, і я вважаю, що це найкращий спосіб, тому що так само, як ви не можете вибрати точне дно, ви також не можете вибрати точний пік. Ніхто не може, я не можу, ви не можете. Навіть Уоррен Баффет не може вибрати точний пік. Це просто не відбувається.
Отже, замість того, щоб намагатися це зробити, ви починаєте просто виходити за допомогою усереднення доларової вартості. Я особисто вважаю, що протягом наступного року ми побачимо вершину циклу.
Це має сенс з чотирирічними циклами. Існує модель співвідношення запасу до потоку, яку план Б зробив Е Е Е Е відомою. І базуючись на моєму досвіді в криптовалюті, якщо ви купите зараз і продасте в грудні, ви, ймовірно, заробите багато грошей. Але замість того, щоб казати п'ятнадцятого грудня або двадцять сьомого січня, бо такого не існує. Замість цього ми починаємо продавати щотижня і робимо це протягом шести місяців. І я думаю, що зараз не час починати продавати. Зараз час накопичувати і купувати, купувати, купувати. Просто накопичуйте весь біткоін, ефіріум, який можете, на мою думку. А потім, коли я б сказав початок жовтня, або я б сказав початок чи середина жовтня, ось тоді ми могли б почати е-е потенційно продавати. Але я б трохи почекав, щоб побачити, як пройде вересень.
Я б, напевно, схилявся до жовтня-листопада, можливо, листопад – кращий час. Тож я б сказав початок листопада і потім продовжити до березня. Ми починаємо продавати щотижня трохи або щомісяця, залежить від того, як ви це структуруєте. Але потім Е-е, я б Е-е взяв, я б перш за все продав усі свої альткоїни. Тож я б взяв, скажімо, Е-е, я просто зараз дам приклад. Скажімо, мої альткоїни варті Е-е двісті мільйонів доларів. Протягом, протягом наступних, е, між листопадом і березнем я б Е-е в основному підрахував, скільки тижнів між листопадом і березнем, а потім я б взяв цю кількість тижнів Е-е, і потім я б взяв двісті мільйонів доларів, поділив на ці тижні, і тоді я знаю, скільки щотижня Е-е мені потрібно продати. Не в доларах, а в реальних монетах, так? Тобто, якщо у мене є двісті мільйонів токенів, так, тож справа не в доларовій вартості, бо якщо зараз це коштує двісті мільйонів, то до грудня, ймовірно, це буде коштувати мільярд, так? Ем, тож справа не в доларовій вартості, це більше про те, скільки токенів потрібно продати за тиждень. А потім, в, отже, це я продаю всі свої альткоїни з листопада до березня, і незалежно від ціни я продовжую продавати щотижня. А потім я збираюся купити Феррарі, нерухомість, золото, срібло і так, всі ті речі, які я щойно згадав, і покласти трохи в U S D T, так? А потім, з, е, коли справа доходить до біткоїна, я ніколи не продам весь свій біткоін, як я вже казав. Що я зроблю, так це візьму Е Е двадцять відсотків до тридцяти відсотків свого біткоїна і буду продавати щотижня Е Е з листопада по березень. І Е Е, незалежно від ціни, я продовжую продавати і продовжую купувати е, ті Е Е активи, які я окреслив у цьому відео. До речі, якщо вам подобається... Якщо ви погоджуєтеся зі мною зараз, будь ласка, поставте лайк. Якщо ми зможемо досягти двох тисяч лайків, це буде неймовірно. А якщо ви не погоджуєтеся і вважаєте, що я пропустив якийсь актив, дайте знати в коментарях, і тоді я можу зробити наступне відео з активом, який, на вашу думку, я пропустив щодо того, що купувати за ваші криптоприбутки. Але це моя стратегія виходу, і, можливо, ви не погоджуєтеся, але... До речі, якщо ви хочете побачити кожен актив, який я купую за свій Е Е прибуток, мою стратегію виходу, підписуйтесь на Carl Moon Vlogs, тому що я знімаю відео, коли купую предмети розкоші, Е Е, розкішні автомобілі, розкішні годинники. І коли я купуватиму нерухомість, я робитиму про це відео там. Емко, коли я подорожую, коли я їду на такі шалені Е Е яхти, як ця.
Це як... Я, я не пам'ятаю, наскільки воно велике, але здається, це як...
п'ятдесят-шістдесят метрів. Це дуже красива яхта, і ем, я роблю влоги про це і показую вам свій спосіб життя. Чому я це роблю? Щоб надихнути вас жити найкращим життям. І ви знаєте, що ем, я великий прихильник закону притягання. Я вважаю, що закон притягання – це найкращий спосіб заробити гроші і принести багатство у ваше життя. Криптовалюта – це другий найкращий варіант, але комбінація, ймовірно, є остаточним рішенням. Тож, будь ласка, використовуйте закон притягання. Перейдіть на Carl Moon Vlogs і надихайтеся моїм життям. Моя подорож почалася з роботи касиром у супермаркеті до того, щоб стати криптоінфлюенсером, підприємцем і трейдером. І я живу своїм найкращим життям, друзі. І е, я дійсно хочу, щоб ви, хлопці, також це робили. І я не думаю, що найкращий спосіб це робити – це почати е, е, торгувати кожен день. Ні, я так не думаю. Я вважаю, що торгівля – це чудовий спосіб заробити трохи додаткових грошей, але для того, щоб створити багатство, вам потрібен е-е бізнес, вам потрібен грошовий потік, вам потрібно більше, ніж просто торгівля і ходлінг трохи біткоїнів. Тому, тому закон притягання – це ваш найкращий вибір, тож зайдіть на Carl Moon Vlogs і подивіться.
Залиште лайк на цьому відео і підпишіться на мій, мій влог-канал. І так, це моя стратегія виходу на наступний рік. І сподіваюся, побачимося на місяці. Це був Карл Мун. Я прощаюся з The Moon Show.
Е, Порізно з тим я бой.